Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам показати результат обробки огірка від кліща. Хто не бачив цього відео, як я обробляла огірочки, можете подивитися. Ось це відео. Це препарат Vertimec. З'явились плями жовті. Як ви думаєте, що це може бути? Хто знає, той вже здогадався. Так, це павутинний кліщ. У мене є Vertimec. Це е, саме від павутинного кліща. Ось хочу вам показати зараз, в якому стані огірочки. Ось як ми бачимо, немає, да, вже ніяких крапочок. Оце нові листочки, які е, появилися після того, як павутинний кліщ був е, унічтожений. Бачите? Вони чистенькі, на них нічого немає. Ось, дивимось на той огірочок, який я вам показувала. Бачите, да? Е, плямки оці, вони залишились такими, які були. Тобто вони, коли їдять, то вони, ці плями вони стають більші, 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 більші. А ось бачимо вже новий листочок, який росте. Бачите, він вже такий гарненький, чистенький, нічого на ньому немає. Ось, дивіться. Листочки чистенькі, без всякого вкроплення, немає вже білих точок на них, бачите? Ось так. Бачите? Вже такі гарні, чисті, зелені. І як ви можете бачити, як вони швидко погналися в рост. Як вони швидко, ну, може камера не передає, але можете подивитися ті відео, де я їх кропила, які вони були, а які вони вже зараз. От. Тобто їх було ледве видно, а зараз вони вже такі, знаєте, вже починають кидати е, цвіт. Вон уже вилазять огірочки маленькі, вусики. Ось. Тобто огірочок, бачите, як гарно пішов в рост, бо йому вже нічого не мішає. Все, йому вже не мішає кліщ, бо кліщ зразу припиняє е, рост огірочка. Ось. Тому ось так, от, бачите, друзі, цей препарат допомагає. Е, і не тільки тим, що е, знешкоджує е, кліща, а й тим, що е, не, е, огірочок не припиняється в рості, коли кліщ знешкоджений, знищений, огірочок дуже швидко починає нарощувати листостеблову масу і починає зав'язуватися швидко. Тобто, що йому треба? Волога, да, яка в нього є. Ось ще тут треба трошки, трошки настелитися, сьогодні буду косити. Ось ще, ще тут. Бо так то вже везде. О, кругом вже все застелено. Тільки ось цей кусочок лишився невеличкий, щоб вже його застелити все. Ось. Тому дивіться, бачите результат.